Непрохана гостя. Образа. Усе почалося надзвичай банально. Його мучило безсоння, і він півночі безпорадно крутився в ліжку, перевертаючись із боку на бік. Нарешті він розбудив мене. Я не можу спати. То що, треба й мене будити? Увімкнуло свій захист ображене сонне его. Я не спав півночі. А нащо було той дурний фільм на ніч дивитися? Підключила чергову настанову. Ото й зрушив собі нерви. Вони в мене вже кілька днів зрушені. Сам винен, бо нащо було? І пішла розумна повчальна лекція з елементами логіки, психології та самовдоволення. А ти, ти, чого до мене тоді таким тоном мовила? А до того в мене такий гарний настрій був. І пішло-поїхало. Словом, банально. Після того, як я украй знервована додумалася дати йому таблетку снодійного і таки примусила себе встати й подати, він благополучно заснув. Не спала тепер я. Моя черга. Перевертаючись з боку на бік, я зрештою виявила, що я не єдина в цій кімнаті, хто не може спати під його ритмічне хропіння. Гей, хто тут? Ти і я, почула тихий хрипкий голос. А ти хто? А я, я належу тепер тобі. Та хто ж ти? Хіба ж не бачиш мене? Я образа. І вона зістрибнула з бильця ліжка й потюпала по ковдрі на скрючених коротких ніжках, вигинаючись і показуючи своє кругленьке, безформне тільце. Ой, якою ж негарною вона була! Лише з делікатності, яка в мені раптом пробудилася, не захотілось мені її ображати аж надто відверто. Натомість я сказала, то ти така не надто гарна. Я не просилася, ви самі, самі мене такою створили, хвацько відпарувало воно, себто вона. Створили? З чого ж це? А он, подивись-но на мене, хіба не впізнаєш? І вона почала.
Із кореневих залишків старих образ мички, пузир перебільшення, внутрішні голки шпичаки критиканства, прищі нетерпіння, великі очі, а ще гіпертрофоване его. Та й колір у мене, звісно, який, скривилася вона. Тут нам лишають мало вибору. Слава Богу, хоча б не чорний, лише такий собі бруднуватий темно-болотно-буро-сірий. Бо якби чорний, то все. Що все? Кепсько було би вам. Послухай-но, може, досить? Роздратовано буркнула я. Може, дала б мені поспати чи як? Е, ні, тут уже мусиш зі мною бути. Запросили мене в компанію, тож моя робота тут бути. Мусиш мене терпіти. А як я не хочу? Я тут сиджу, мусиш зі мною розмовляти, мене годувати. І образа смачно позіхнула. Мене ж ніхто не питав, чи хочу я до вас іти. А що ти, зрештою, можеш мені зробити? Вона знітилася. Та якщо ти й далі будеш так зі мною розмовляти, то можеш багато біди наробити собі і вам обом. А потім скажуть, що це образа вас з'їла. А ти справді можеш з'їсти? А як же? Їжі я потребую, як і кожна істота. А ти хіба ні? Ображеним тоном сказала образа. Ти годуватимеш мене своїми думками, я ростиму, ростиму, стану велика, віддаси мені всі свої думки. Ти тільки подумай, що тоді від тебе залишиться. Ти хіба цього хочеш? А ти хіба ні? Образа зітхнула. Ах, чого я хочу, чого я хочу, сумно заспівала вона. Хіба ти можеш знати, чого я хочу? Вгадай. З'їсти мене? А от і ні, ображено сказала образа. Невже ти не розумієш, що тобі це невигідно? Та й не дадуть мені тебе з'їсти. Чи ти гадаєш, що така вже солодка?
Як це не дадуть? Вхопилася я за слово. Хто не дасть? Образа показала скарлюченим вказівним пальцем угору і задерла свою неоковирну голову, закотивши очі. Там, там, де тебе люблять, хіба не зрозуміло? Ой, знову я зайве бовкаю, чого мені не слід. Це тому, що ви такі язикаті і мене такою зробили. Так чого ж ти хочеш усе таки? Щоб я тебе вигнала? Образа скривилася. Вона взагалі корчила безліч розмаїтих гримас. Фу, як негарно, нечемно вигнати. А ти, ти сама хотіла би, щоб тебе узяли і вигнали? Не чини іншому того, чого не бажаєш собі, розумувала образа. Але ж ти зло, заперечила я, а зло треба гнати. Ех ти, та тобі будь-яка дитина скаже, що гнати – це нечемно, а нечемність – це зло, а зло злом не виженуть, зрозуміло? Зло добром лише перемогти можна, ось як. І образа несказанно зраділа, що висловлює такі мудрі речі. Тут уже я була вкрай спантеличена. То чого ж ти хочеш? Що я можу тобі зробити? Так би одразу й сказала. Свободи я хочу, свободи. Тільки на свободу не виганяють, а відпускають. А хіба ж я тебе тримаю, образо? Йди собі. Е, ні, невидимо, та все ж ти мене ще не відпустила. Ох, як мені хочеться свободи! І замріяна образа неоковирно закружляла у вальсі серед перин. Як хочеться бути вільною, коли тебе відпустять. Ой, я ж забула! Раптом зупинилась вона. Ти все ще не розумієш. Ти повинна мене простити. Простити? За що? Не второпала я. Так, як прощають усяку образу, бо інакше ж я від тебе не зможу відстати. О, як чудово бути прощеною!
Знову заспівала образа. Хіба ж ви, люди, не знаєте, як добре бути прощеним? І чому я маю вас учити, як маленьких? Знову швидко забубоніла, забурчала вона. Ви ж і так більше від нас знаєте й умієте, я ж лише свою роботу роблю. То тебе треба простити? Як це робиться? І що для цього потрібно? Бажання і старанність. Я готова. Спочатку потрібно уявити мене дуже-дуже манюсінькою, діловито походжала по моїй ковдрі ця неоковирна бамбулка. Манюсінькою, сонно перекривила я її. Та ти глянь на себе, ти ж у відро не влізеш. Усе пізнається в порівнянні, нудно твердила вона. Манюсінькою для початку в просторі, а тоді у часі. Як це? Я й так уже забагато вибовкала. Це не моя, а твоя робота думати, образилася образа. Ви, люди, це краще вмієте. Як, як? Піднімися над ліжком, тоді над квартирою, під'їздом, домом, вулицею, містом, зрештою. І порівнюй мене на кожному етапі у відповідному масштабі. Але ж як я підіймусь? Подумки, звичайно. Хіба ви ще якось умієте? Учи вас, учи. От! Рознервувалася нічна гостя. Я сіла думати. Над ліжком ще нічого, а над під'їздом не можу. Ніякі більші обшири на думку не спадають. Увімкнула уяву. Ось, у будинку навпроти хворий у візку. Якби я його доглядала щодня, прибирала, терпляче, лагідно, а він же хіба ангел? Теж іноді бурчав би, повередував би. Ото би образа була. На добро злом. Трішки помогло. Тільки дуже трішки. Та й шкода було хворого. Не хотілося про це думати. І взагалі не дуже етичне порівняння. Що ж, ходімо далі. Помандрувала вниз по вулиці, повернула далі до музею, а там ікона старовинна чудотворна Матері Божої. Стародавня, одне око тільки проглядає на полотні. І те око так на всіх дивиться співчутливо. А її ж ту ікону носили і на війни всілякі, і воїни, і королі, і поляки, і козаки.
Ото непримиренні битви були, ото образи, кровні, криваві, а ця малесенька і смішна на своїх кривеньких ніжках. Підповзла до мене, заглядає благально. То як, маленька я тобі, маленька? Та менша вже, і не зла ти якась. Вона закружляла. О, ти простиш мене, і я буду щаслива, і відпустиш на всі чотири вітри. Для людей це прокляття, а я буду прощена і невинна, і будуть піклуватися про мене вгорі. Ми всі прощені, невинними стаємо, як діти, і нас люблять, і піклуються про нас, і ми радісні, коли тільки, коли тільки що? Вона запнулася. Я благаю тебе, коли простиш і відпустиш мене остаточно, відпусти мене назавжди і ніколи, ніколи не згадуй. О, коли нас згадають, ми знову прокляті, і знову до вас ідемо, і нас забирають із нашого світлого раю, і ми вже готові перетворитися на світло, знову в темряву йдемо, тож і вам, і нам гірше. То тебе навіть згадувати ніколи не можна. Образа заплакала. Ніколи приніколи, о, як я благаю тебе. І вона зарюмсала. Якщо ми будемо у теплому раю, при світлі, то й за тебе принагідно перед світлом заступимося. Так, це і тобі помножує прощення. Ага, знову заплакала, згадавши вона. Образа мала такий жалюгідний і нещасний вигляд, що мені й самій захотілося сміятись і плакати, і жаліти її. А чому ж, хай буде щасливою і прощеною у своєму, як його там, світлому й теплому раю. І нащо мені її згадувати, і собі ж гірше, як не як. І змилосердилася я над нею. Іди собі, образо, з миром. Я відпускаю тебе, я прощаю тебе.
І не буду тебе ніколи згадувати. Ура! Почула радісне. Раптом неоковирна темна хмарка почала танути, і я ще встигла побачити радісні сльози на її очах. Дякую, тихо видихнула наостанку. І зникла. І все. Я лишилася сама. Утім, ні. Він збоку все так само сонно хропів, як і раніше, не здогадуючись ні про що. Світало. А ось і ранок, подумала я. І спати вже не хотілося, і, переповнена враженнями, взялася за зошит, щоб описати той неповторний візит непроханої гості. Нічний ангел повертався із завдання, втомлений, але щасливий. Підопічна виявилася важкою для переконання, і яких лише екзотичних образів йому не доводилося набувати, для їх же добра. На щастя, цього разу подіяло. Кінець.